Добрий день! В тему холодів коротко про атопічний дерматит. Атопічний дерматит – це запальна хвороба шкіри, хронічна, рецидивуюча, ремітуюча, тобто яка наступає і відступає, дає про себе знати більше при порушенні дієти, при настанні холодів, при сухості повітря, при нервових переживаннях. Проявляється у вигляді сухої, полущеної шкіри з тріщинками і дрібними висипами, свербить. Потребує дієти і належного догляду за шкірою. В харчуванні слід уникати цитрусових, червоних, забарвлених фруктів і в цілому гуглимо меню для атопіка. Одяг слід прати у дитини без порошку або з гіпоалергенним порошком, після того промивати двічі просто гарячою водою. Одяг має бути натуральним. Льон, бамбук, конопля, бавовна, але не вовна. Не прилягати, не мати жорстких швів, а бажано, щоб вони були назовні. Дитині варто стригти нігті і підтримувати вологість повітря п'ятдесят-шістдесят відсотків за допомогою аератора і індикатора вологості або принаймні провітрювання. Сухі ділянки шкіри слід зволожувати емолієнтами, це зволожуючі засоби. Не змивати ліпідну жирову мантію шкіри, це наш захисний покрив, шкірне сало, себум. Виключити мочалку та гель для душа, менше мийних засобів, окрім спеціальних зволожуючих. Взагалі корисно вживати вітамін Д три, різноманітне харчування без виключення риби із корисними поліненасиченими жирними кислотами в складі авокадо, гарбузової або льняної олії. Тож, запрошую вас до себе на прийом. А для лікування хвороби у стані загострення ми маємо широкий, безпечний, доказовий арсенал.